Всім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему сонячної електростанції. Спробую вам коротенько, та змістовно та доступно пояснити, що до чого і як. Я став досить недавно власником сонячної електростанції і, в принципі, я не планував взагалі її встановлювати, однак обставини, які... Мережею, заставили, змусили мене зробити цей вибір і підключити сонячну електростанцію. До цього моменту, півтора місяця, назад щодо сонячної електростанції, використання, встановлення мене досвіду жодного не було. Тобто я проста пересічна людина, яка не мала взагалі ніякого досвіду. І розуміння, що таке сонячна електростанція, як вона працює. Тому особисто на власному досвіді спробую вам показати, пояснити доступно, чому її потрібно встановлювати, чи не потрібно встановлювати. Відповідно, це ваш буде особистий вибір. Можливо, у когось є такі самі обставини, як і у мене. І відповідно теж люди задумуються, чи варто, чи не варто. Хочу зазначити зразу, що я не рекламую, не продаю нічого. Мені це не цікаво. Я ділюся власне особистим досвідом, як я виходив з ситуації, що я робив, як встановлював, що купував. Зразу скажу так, що дане обладнання воно не є дешеве, звісно, можна аналоги. Менш відомих брендів, так скажемо, знайти і задешевше, однак, це як з марками автомобілів є, грубо кажучи, ЗАЗ, а є Мерседес. Тобто тут вже на ваш вибір, що ви собі будете встановлювати, якщо будете, а якщо ні, це теж ваш вибір. Тому коротко про ту ситуацію, яка склалася у мене. Перше, у мене кінець лінії мережа завершується постійні перепади напруги яким чином виходити було ситуація, тому що крім перепад напруг, які були там в діапазоні, вже от зараз недавно бачу навіть 140-150 вольт, до 280, крім того, потужності не вистачало. Не вистачало потужності. Коли вмикав одночасно два, то й навіть три потужних споживача побутових, наприклад, бойлер, електроплитка і, наприклад, глибинний насос включався то світло мерехтіло. І навіть умові, що в мене стояв потужний, нормальний стабілізатор напруги, він теж не спасав, тому що якщо підстанція, яка стоїть ще з часів Радянського Союзу, і вона ні разу не мінялася, і переді мною куча різного роду споживачів, то мені доходили лише крихти. І я з цим нічого зробити не міг. Тому вихід з ситуації, можливо, трошки стабілізатор і вирівняв. Однак потужності він не додасть, тому що якщо від основний підстанція, яка мала би розподіляти, вона не потужна, то що би ви не робили? Як би ви не робили, ви з неї не вижмете більше, чим вона може. Мені потрібно було зробити таку систему, яка би вирівнювала всі ці питання щодо. Потужності. Зокрема, якщо я включаю, наприклад, декілька потужних споживачів, щоб у мене система працювала, щоб вона не вимикалася. Тому що до цього у мене вже виникали проблеми ще до моменту, коли у мене стояв стабілізатор, У мене вийшло з ладу два побутових споживача, досить великих. Це холодильник і телевізор загальної вартістю 70 тисяч гривень. А це, прямі, мої втрати. І по цій причині я змушений був купувати і витрачати кошти додатково, хоча ці речі, вони не досить старі, і вони могли б ще служити і служити. Спочатку виникла ідея поставити якийсь безперебійник, який би забезпечував, в принципі, це і зробив. У мене стоїть безперебійник, який забезпечує безперервну роботу такої системи, як відеоспостереження, інтернет, мережеве сховище, і воно дійсно класно працює, мені його вистачає. Однак, як зробити таким чином, щоб, наприклад, у мене в будинку була вода, наприклад, я вмів включити глубинний насос. І коли я почав шукати. Безперебійники, які би могли би це забезпечити інвертора, виявилось, що вони не дуже дешеві, а й по вартості фактично збігаються по ціни як гібридний інвертор, зокрема сонячний. Тому шальки вагів, звісно, у мене переважили в сторону гібридного інвертора, який, дав, дає, який дає мені можливість більш гнучко підлаштовуватись під свою систему. Першим чином, коли я встановлю свою систему, тобто DEA, інвертор на 8 кВт, сонячні панелі на 8 кВт, тобто 21 панель виробник Ryzen по 400 Вт, там 8400, плюс-мінус, я встановлю спочатку лише інвертор DEA, а також дві акумуляторних батареї Daynus. Загальною ємністю 100 ампер годин, 48 вольтової батареї, потім докупив ще одну. Тобто стало 150 А і плюс-мінус 7,2 кВт, плюс-мінус так перевести. Система почала мене, в принципі, реально спасати, витягувати. Вона працювала в режимі безперебійника. Тобто, ввечері я налаштував, що вона заряджалася від мережі по нічному тарифу. В день вона, якщо в мене були якісь перепади, вона. Зрівнювало все це. І в мене в будинку нарешті настала та ситуація, той спокій, коли я не переживав, що в мене щось горить, що в мене щось з приладів вийде з ладу. Але згодом, коли у вас, грубо кажучи, є інструмент, який дозволяє робити набагато більше, то чому би не спробувати сонячні панелі? Тобто я купив сонячні панелі. Це вийшло приблизно ще плюс 30% до вартості того обладнання. Дею інвертор я купив за 90 тисяч гривень, батарейки 75 тисяч гривень це все я купував на інтернет-магазині, досить відомому, великому. Всі про нього чули. Не буду рекламувати, хто запитається, тому відповім. Весь цей все це обладнання я взяв в кредит на півроку і його зараз виплачу. Сонячні панелі вже взяв згодом, коли вже вся система працювала певний період. Тому що мені просто стало цікаво, як воно буде працювати і яким чином буде вам давати можливість якусь більшу свободу дій мати чи ні. І На даному етапі я все це тестую, перевіряю і дивлюся. Якщо в такому форматі споживання, як у мене, тобто коли все заведено на електрику, опалення, освітлення, ну все повністю нагрів води, все в мене електрика повністю. Навіть така потужність, як у мене, 8 кВт, вона не забезпечить у вас в повній мірі всієї електроенергії. Якщо хтось вам буде розказувати, що там можна вийти в ноль із мережі не брати нічого, можливо, але тоді, мабуть, у них пічне опалення, тобто проста групка, і, відповідно, люди користуються вдома виключно там телевізор, можливо, інколи включать радіо або ще щось, тобто у них по мінімуму. Електричних приборів, комп'ютер, грубо кажучи, тоді так. Да. Якщо в такому форматі, як у мене, система вам не дасть можливості забезпечити себе на всі 100% і відключитись від мережі. В період, особливо жовтень, листопад, грудень, січень, лютий і березень, це точно не покриється. Однак в літній період, я думаю, що ця система себе зарекомендує таким чином, що я зможу навіть вийти без мережі. По тій причині, тому що навіть у жовтні, якщо були гарні досить дні, я бачив генерацію на рівні 23-22 кВт в добу, тобто в світловий день. А він не такий великий і, в принципі, це дуже гарні показники. Але тут є ще один нюанс. Відповідно, якщо у вас буде така велика генерація, вона відбувається лише тоді, коли ви її споживаєте. Тобто ви навантажуєте систему. Якщо ви систему не навантажуєте, у вас цієї генерації немає. Таким чином, вам потрібно систему постійно навантажувати і зберігати цю вироблену електроенергію, яку можуть зробити ваші сонячні панелі, ваша система ціла. А для цього є лише два варіанти: тобто, або ви цю енергію маєте акумулювати в себе, тобто, за рахунок акумуляторних батарей. Або ви її повинні деще зберігати. Таким варіантом є зелений тариф. Тому що зелений тариф не в повній мірі він є для заробляння коштів. В моєму форматі зелений тариф і загальну мережу можна використовувати в плані великого павербанка. Звісно, що якщо в мережі не буде. У вас не буде можливості скинути надлишки своєї виробної електроенергії. Але якщо мережа є, і ви її скидаєте, потім ви цю енергію можете забрати собі. Наприклад, ввечері на зарядку автомобіля. Таким чином, якщо у вас система за день там наклашматала, грубо кажучи, десь приблизно 40 кВт. І так за декілька днів, а за день ви, наприклад, літом використали тільки 5-7 кВт. Ви можете залишити деякі речі. На вечір і їх використовувати ввечері. Так що, ось такі нюанси. Думків голос не більше, нікого не агітую, нікого не заставляю нічого купувати. І скажу так, що да, це потребує певних фінансових вкладень. Однак, в мене була можливість взяти це в кредит, і я скористався даною ситуацією, я взяв це в кредит. Система працює. Я не звертаюся взагалі увагу, що в мене там десь світло пропало, чи в мене там десь проблема з перепадом напруги, я просто про це забувся. Просто інколи спостерігаю, дивлюся, цікаві ці аналітичні дані. До речі, інвертор дає можливість дуже гарно спостерігати і бачити всю наявну інформацію щодо того, скільки було вироблено, як було вироблено. Я це все вивчаю і з часом вам однозначно виложу для того, щоб ви мали. Загальному доступі цю інформацію і могли з нею скористатися для власних потреб. Другий формат, який існує, це формат, коли люди хочуть інвестувати свої гроші, не хочуть їх зберігати, грубо кажучи, десь в банках там, або під подушкою. Вони можуть інвестувати її в зелений тариф і таким чином заробляти. Я вам не скажу по тій причині, тому що знаю загальних засобів інформації також з інтернету, що зараз цим проблема, тобто є борги держави перед людьми, які мають зелений тариф, які виробляють електроенергію таким чином. борги в оплаті, і вже він десь там накопичився за два роки. Ціна зараз в межах десь 4 там гривень. Це за мінусом всіх податків. Наскільки це актуально зараз займатися, не скажу. Мені це в принципі не цікаво, тому що це, по-перше, система, вона працює трішки по іншій схемі. Батарей не потрібно. Система просто, ну, наскільки я уявляю, наскільки я розумію, що там акумуля... акумуляторних батарей не потрібно. Можливо, потрібно, можливо, я помиляюсь, то буду радий почути в коментарях кваліфікованих людей, які б могли би. Е... Які б могли б мене поправити в плані технічних нюансів щодо встановлення зеленого тарифу, то наскільки я знаю, там має бути, грубо кажучи, панелі, інвертор, обладнання там захисне і все. Тобто ви не накопичуєте всю електроенергію, яку зробили, ви віддаєте зразу в мережу. По обладнанню, що хотів би сказати, звісно, можна купити дешевше обладнання, не таке дороге, як у мене. Навіть на прикладі таких виробників, як Must, вони теж в доступі є, купити їх можна будь будьте без всяких проблем. Ціна збірки системи, грубо кажучи, на 3 кВт буде в рази менша, ніж та, яка є у мене. Якщо в мене система, грубо кажучи, коштує в межах 6600 доларів. То система на базі MAST з 3 кВт потужністю. Тобто це інвертор, це сонячні панелі приблизно 7-8 штук, це обладнання акумулятор. Все в сумі можна десь влізти в межах 50-60 тисяч гривень. Але з особисто досвіду скажу, що річ дуже цікава. Коли пройшло вже місяці, півтора місяця, як я користуюся системою. І... Чи б я б зараз цю поставив би системну знову, я скажу так, що поставив би. Ця річ має право на життя. Це те саме, знаєте, як можна порівняти, що люди, грубо кажучи, на роботу ви зможете добиратися, грубо кажучи, громадським транспортом їздити, можете пішки ходити. А можете автомобілем їздити, власним. тут ви самі робите, чи інвестувати вам кошти в особистий автомобіль. Це ідентично, ви можете світло отримувати від мережі і миритися з тою ситуацією, яка відбувається зараз в мережі, електромережі, тобто перепади, зникнення світла, а можете купити річ, яка буде давати вам більше свободи, так само як автомобіль. Бо якщо ви їздите так само транспортним, громадським, Розумієте, що він може запізнитися, може не приїхати. Може ще якісь бути речі різного роду. А якщо у вас є власний автомобіль, ви коли захотіли, тоді сіли, тоді і поїхали. Використовуйте його так, як ви вважаєте за необхідним. Так само і з сонячної електростанції. Ось таке відео. Надіюсь, це відео вам було корисним, цікавим. До речі, в мене є інший канал щодо автомобілів. Буде цікаво щодо Тесли. Мої враження, за скільки я купував, які нюанси, обслуговування все є на тому каналі. Будь ласка, переходьте. А так, в принципі, якщо у вас будуть запитання, якщо у вас будуть додаткові запитання, пишіть в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом, всім мирного неба, та все буде Україна!